двадцять четвертого травня у селі Виповзках Переяслав-Хмельницького району було свято. Як для випускників, так і для педагогів цей день був незвичайний, а ювілейний. Адже цей навчальний заклад відзначав свій двадцятий день народження. Чимало гостей приїхало, щоб поздоровити з ювілеєм. Наші журналісти теж долучилися до привітань. Деталі святкування у сюжеті.
Побудована Виповська школа у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і до цього часу цей заклад процвітає і навчає майбутнє покоління. ен ве о налічує сорок вісім учнів та чотирнадцять педагогів. Випустили ж цьогоріч у доросле життя семеро одинадцятикласників. Учні дуже люблять свою школу.
Класи у нас затишні, вчителі чудові.
Наша школа дуже красива, затишна. Нам усім тут дуже подобається.
Я як приходжу в школу, це як я приходжу додому. Кожен день з радістю.
У нас дуже чудова школа, добрі вчителі, які можуть добре підтримати, зрозуміти, допомогти.
Привітань звучало чимало і, як годиться, на дні народження не приїжджають без подарунків. Головним із них було свідоцтво про атестацію.
Відповідно до наказу Департаменту освіти, науки та молоді Київської обласної державної адміністрації, виданого на підставі рішення Регіональної експертної ради з питань ліцензування та атестації навчальних закладів, визнано атестованим. Срок дії свідоцтва до дві тисячі двадцять третього року.
Привітав навчальний заклад з ювілеєм від усього депутатського корпусу і заступник голови райради Іван Бугаєнко.
Свято присвячено двадцятиріччю Виповської середньої школи. Дозвольте мені від імені депутатського корпусу, в першу чергу, від голови, особисто від себе, привітати вас із цим святом. Свято дійсно, двадцять років. Це, мов би, небагато, а з другої сторони, подивившись на це, вже ви випустили двадцять випускних класів.
Керувала на святі директорка Виповської школи Неля Дерев'янко. Жінка каже, що запорукою успішного керівництва є професіоналізм педагогів і талант дітей, які навчаються у цьому закладі.
Я думаю, що це вдається нам тільки завдяки того, що ми згуртований колектив, це дійсно майстри своєї справи, мудрі керівники, ми мудрі педагоги. І те, що дітки у нас дуже чарівні, талановиті, ми завдяки дітям ось маємо такі результати. В власній, власній школі, звичайно, що я хочу побажати, щоб вона ще довго і довго жила і процвітала. Тому що дійсно таланти, які ми, чи наші діти представляють, і ось як говорили сьогодні гості наші, можливо, колись і будемо на Євробаченні. Ми так надіємося, що це так і буде. І процвітання їй, довгих років життя хочу побажати своїй школі.
Талановиті школярі організували для усіх присутніх святковий концерт.